Нарешті прийшов час розказати, який треш відбувався ці два дні, тому що я не розказувала цього в інстаграмі, дуже не хотіла обідати власницю цього готелю, прекрасну власницю, але е, яка ситуація? Так, я сиділа, писала е, інтенсив по Т З, е, вже почала, може він такий великий виходить, я не знаю, скільки часу він буде тривати, але він виходить в мене дуже великим. Йду, перероблю ноготочки, потім маю урок. Е, щось хотіла сказати а, про те, що треба було купляти кітку, не купляти, а брати, бо я брала її задурно. Брати треба було кітку чорного кольору. Я так люблю чорний одяг, а вона біла. Постійно до мене притулиться і все в шерсті. Треба купити таку каталку, щоб мати можливість скатати з себе одяг. Вже я замітила, що я от по місті знімаю свої влоги. І в моєму місті вже настільки привикли, що я говорю до телефону, що ніхто, ніхто на мене не дивиться. Реально, машини просто проїжджають мимо. Ви знаєте, є в інших містах, що отак заглядають. У мене вже ні. Мої вже не заглядають. Так, ну що, я вже закінчила свою роботу. Сіла в машину, зараз буду їхати помалу. Я сьогодні дуже добре попрацювала, мені залишилося ще закінчити інтенсив по Т З. Е, мора... Голова, коротше, дуже багато інформації переварила. Я поїла після роботи, лягла, подзвонила до Ромина мами, вона не взяла трубку. І я якось заснула. Мене вирубало на тридцять хвилин, дуже міцно подрімала. У мене такого ніколи не буває, але, напевно, мозок мав багато інформації за ранок. Зараз пів шоста, їду до них. Романа мама так і далі не бере трубки. Чого вона не бере, може вони двоє сплять, не знаю, без поняття. Зараз будемо розбиратися. До речі, сьогодні день народження Скрябіна. Який класний мужик був. Почула тільки що пісню на радіо і згадала собі, що сьогодні день народження Скрябіна. Як жалко, що Бог забирає таких хороших людей до себе так швидко. А деколи думаю, може й добре, що він не бачить того всього, що зараз відбувається в його любій країні. Тебе пустили на волю, хлопчик мій. Його вчора прищепили, і я воювала, а сьогодні він вже на волі. Ой, ти мій солодкий, ти мій солодкий такий. Такий солодкий хлопчик, так? Ти бабі шкоди наробив. Наробив вчора бабі шкоди, вона його причепила. Я вчора воювала, щоб його відпустили. Приїхала до них, заглядаю по вікнах, вони херають.
Сплять. Ну, сплять. Бляха-муха, приїхала зашвидко, щоби сама вдома поспала. Чого я вдома не лежала? Навіть кітка біля мене не хоче спати, пішла в своє ліжко. Так, ну що, сьогодні першу ніч Роман вклав малу спати е, в себе в кімнаті. Ви вже бачили сторіс того, що я спала на підлозі. Мала спала на ліжку. Десь в третій годині вона проснулася, прийшла до мене на... Ой. Е, прийшла до мене на підлогу, а потім ми з нею емігрували в спальню. Цього сьогодні планую, що в Ромашка. А може ми будемо спати в спальні, а вона до нас прийде, будемо бачити. Головне вкласти її там, а там вже буде видно. Сумно. Я тільки що знімала відео, так багато вам не говорила, а потім побачила, що я не включила камеру. Я вам розказувала про те, що дуже-дуже важко поєднувати Інстаграм і youtube. Я без поняття, як я це робила тридцять вісім днів, тому що зараз, коли я повернулася в Інстаграм, мені треба всі відео, які я собі зняла для влогу. Типу, ти знімаєш щось так, щось знімаєш так, і тобі треба тупо всі відео, що ти зняв. Тому що ти не пам'ятаєш, в якому форматі ти їх знімав, ти тільки пам'ятаєш, що ти то знімав. І виходить, що в мене в Інстаграмі відео такі во різні. Все одно я буду продовжувати знімати цей YouTube. Трохи мені обідно, що так тяжко, і там йдуть перегляди. Я не зовсім експерт в youtube, я тільки розбираюся, і в мене є дуже багато ще підводних камнів, які я не можу знати. Єдине, що мене постійно тригерить і злить. Ну, як злить? Типу, я не розумію того. Я, наприклад, залила влог в YouTube. Багато мені хто писав, що я чекаю твій влог подивитися. Я думаю, прикольно, буде багато переглядів. Я не лишила посилання в інстаграмі на цей влог, і там за півдня сто переглядів. Я не розумію, люди в youtube не шукають. Як це може бути? Я не знаю. Е, тяжко мені з ним розібратися. Фух, дай Боже мені сили на це все. Ну, чесно, просто сумно, коли ти тратиш багато часу на щось, а воно в тебе зовсім не виходить. Напевно, це через те, що ти робиш це не зовсім ефективно. Напевно, треба брати якогось спеціаліста, як люди йдуть до мене на наставництво по інстаграму, брати якогось спеціаліста, який буде для тебе наставником і буде тобі пояснювати, Як що робити, які хештеги ставити. До речі, якщо в мене тут є люди, які готові взяти мене в youtube на наставництво, напишіть до мене в Дірект, я готова платити, лиш би ви мені принесли результат. Я хочу, щоб ви мені сказали: Дзвіна, ти почнеш з youtube заробляти після мого наставництва. І я вам заплачу, скільки ви скажете. От настільки мене розізлив то youtube. У нас друга година, і я тільки взяла телефон для того, щоб зняти відео в влог для youtube. От бачите, я вам казала, що я тільки перестану регулярно знімати влоги, я перестану їх знімати взагалі. Тому що людина заточена під то або робити, або не робити. Ой, якийсь мужчина йде з квітами. Може, то мені? Може, то ти мені замовив?
Так.
Жарт. Невдалий.
Папі.
Е, ми їдемо...
Папі.
Муняню!
Папі,
Ми їдемо сьогодні в Славське. Е, ми були у Львові, забрали наші документи, вже все окей, ми маємо ще поїхати куди? Це було або в податкову. Податкову, здається, ми ще маємо поїхати. У мене є запис. Чи в прокуратуру, або в податкову, або в прокуратуру.
А прокуратура.
Податкову, податкову маємо поїхати. От. Е, забрали це все, поїхали, купили айс лате. Воно е, мені дуже не смачне. Коротше, мені так і не перейшла оця тяга е, до кави. Типу, що мені не йде кава. Боже, я сьогодні два слова докупи зліпити не можу. Пам'ятаєте, швидше влог я вам розказувала, що мені недобре від кави, дуже сильно від неї тошнить. Я не можу пити зовсім кави ще з того часу. Я дуже стараюся, я завжди беру різні і всі мені не смакують. Я не знаю, в чому справа, але кава мені вже давно не йде. От, тому е, я випила Поліни молочний коктейль. До речі, молочний коктейль був досить таки норм. Боже, як Роман зіває. <laughs> Домашнє завдання по влогу порахувати, скільки разів зівнув Ромашка в влозі нашому. В общем, ми їдемо в магазин, зараз будемо купляти собі якісь продукти мінімальні і рухатися в наш готель.
Ми їхали ще далі, там до Лисянка, десь повертали наліво.
Красота.
Туди і підйомник є, але не на саму гору.
Куди ти? Ти, рученьку, ти як покотишся, то дуже далеко докотишся. Понімаєш?
Що нам у голову то солу взяти лікар хоча б?
Красота?
Мама, куди купи?
Нарешті прийшов час розказати, який треш відбувався ці два дні, тому що я не розказувала цього в інстаграмі, дуже не хотіла обідати власницю цього готелю, прекрасну власницю, але е, яка ситуація? Значить, ми заїхали в цей готель, е, власниця цього готелю говорить ламаною українською. Я зрозуміла, що людина перейшла на українську мову недавно, ну, але вона дуже старається, вона всіх обслуговує на українській мові, і навіть російськомовних, які тут також були, вона обслуговувала виключно українською мовою. Я за це дуже була приємно вражена нею, що вона так старається. Ввечері, коли ми прийшли, вона запиталася, чи нам щось треба, дала нам чайник, дала малі подушку, типу потурбувалася про нас. Ми з Романом були і в дорожчих готелях, де всім було по барабану, як ми спимо. Більше того, я вам скажу, за чотири роки по лінії, скільки ми їздимо по готелях, ніхто, рівно ніхто, жоден готель не запитався, чи нам треба ще одну подушку. Поки ми самі не йшли, не просили, не брали, доти ніхто тим не цікавився. Тут на, до нас самі підійшли і запиталися, чи нам щось треба. Я була настільки приємно вражена добротою, що я вирішила їх позначити в інстаграмі. Перед тим я не моніторила сторінку, типу, я не заходила, не дивилася. Я брала цей готель на букінгу. На букінгу все було українською мовою. Коли я подзвонила, зі мною спілкувалася українською мовою, типу, я би могла запідозрити, що там щось не так, але я про це не подумала. Я позначила її. Значить, після того я зайшла і побачила, що останній пост російською мовою був зроблений дев'ятнадцятого лютого. Сторінка не активна, вони її не розвивають, тому що власники старші люди. І два наступних пости останні, які вже зроблені під час повномасштабної війни, були на українській мові. Я їй написала, що класно би було це все змінити. Вона сказала, що так, супер, але в неї є якісь проблеми. І я зрозуміла, ну, старші люди не розбираються в інстаграмі, не знали, що взагалі можна таке змінити. Типу, я до цього поставилася окей, я написала, мені відписали, все супер. Я лягла спати, зранку встаю, а в мене дуже-дуже багато повідомлень про те, що, типу, чому сторінка москальською, чому кацапська мова, взагалі це порушення закону, ми подамо цю людину в ес бе у. Я все розумію, закон є закон, я також його дотримуюсь. Ну, типу, я поважаю українські закони, але потрібно деколи вникати глибше в ситуацію, щоб розібратися. Людина все, що могла фізично, вона поміняла. Букінг, ну, інші сайти. Інстаграм вибивав в неї помилку, по її словах, вона мені так пояснила.
Значить, сьогодні, коли ми вже з Романом звільнилися, я їй написала, що типу, давайте я підійду до вас, подивлюся, яка у вас там помилка вибиває, щоб допомогти вам. Я до неї підійшла, і, друзі, там реально, про, я при, прикріплю сюди її помилку, там тупо білий екран. Кожного разу, коли жінка хотіла відредагувати свій профіль, в неї вибивало білий екран. Вона просто не знала, що з тим робити. Вона не могла редагувати ні вічні сторіс, вона не могла редагувати ні шапку, вона навіть заставку свою не могла змінити. В людини просто білий екран. Я почала розбиратися в цій справі.
Мам, тебе є кава.
Я знаю, де я договорю. Значить, я почала розбиратися в цій справі, чому така помилка вибиває. І вона сидить отак, тримається за голову і каже, Боже, я би в житті того не зробила. А я розумію, біля мене сидить старша жінка, і звідки вона має знати то, що я, людина, в якій цій сфері працює чотири роки, сиділа над тим двадцять хвилин. Звідки має знати жінка, яка взагалі ніколи до того не дотична, Інстаграм в неї взагалі не розвивається. І я почала купатися, значить, потрібно було перевести інстаграм-профіль на бізнес-профіль е, компанії. Воно автоматично з Фейсбуком не зв'язалося, там вибило знову помилку. Значить, потрібно було зайти в Фейсбук, створити бізнес-сторінку, з бізнес-сторінки додати Інстаграм. А знаєте, що завжди в старших людей? Вони забувають свої паролі. І нам ще потрібно було відновити пароль, який сторінка була підв'язана до телефону, який не був біля неї. Ну, ви розумієте, так? Е, чи зробила би це сама людина? Ніколи. Вона би просто махнула рукою і забила на це. Значить, ми відновили пароль, підв'язали сторінку, зайшли в профіль, і воно натиснулося редагувати. Я склала їй шапку профілю, ми все інше обговорили, що потрібно відредагувати, і я пішла. І от я йду з думкою про те, що деколи люди, не розібравшись в ситуації, бувають надто жорстокі. Ось ситуація в тому, що жінка просто не могла собі дати раду. Вона писала в техпідтримку чотири рази. Вона мені показувала скріни повідомлень. Чотири рази вона писала в техпідтримку Інстаграму і чотири рази вона отримала нульову відповідь. Скільки вона мала негативу, і вона не могла нічого зробити. Вона навіть той профіль не могла видалити, тому що е, вона, в неї просто білий екран. Вона навіть, е, от вона загружала тільки пост і могла відповідати на повідомлення. На все інше, що вона клікала, в неї вибивав білий екран. Ось така ситуація. Чому я по-, це не рекламна інтеграція, це не реклама, я просто ще раз повторюся, я приїхала сюди, і тут було дуже приємне обслуговування, тут людина була дуже добра, приємна, і я захотіла їй також зробити приємно і порадувати її е, своєю відзначкою в сторіс. Тому що тут реально готель вартий того, щоб його відвідати. Пішли плавати в басейн і <laughs> ось таку подяку отримали на дверях. Мені подарували дві кави, пряну, пряна хата. Дуже мені приємно, що людина потурбувалася. Я їй казала, що нічого не треба, я просто хочу їй допомогти. Але це дуже-дуже-дуже приємно. Боже, подивіться, що тут є. Тут ще якийсь чай. А, це кава і чай, бачите?
Нічого собі. От. Так що дзвіночок знайшов собі роботу і на відпочинку. Це піздець, трошки згоріло. Господи, гарно погуляли, правда, Роман? Я зараз ще знімлю їхні лиця. Роман. Поліна. Гарно погуляли?
Чекай, ти зняла мене?
Так.
Що ти не тачку не повернув?
У нас на сніданок яйце з огірком, але яйце щось нам не йде. Будеш їсти яйко? Будеш? Ну добре, даю. У нас сьогодні дуже незвичний ранок. Тато поїхав на рибу, лишив нас з Полією самих вдома. Нам треба погодувати всю господарку, пса, кота, нагодувати Поліну, відвести її до бабусі, приїхати сюди, підготуватися, бо в мене сьогодні перш в десятій годині прямий ефір в марафоні. Я буду виступати, тому дуже-дуже напружений ранок. А ще я вчора наварила їсти, і зараз мені треба то все перекласти класно і поставити в холодильник. А в холодильнику ще місце треба знайти. Тому ранок у нас досить напружений, правда? А, і ще найголовніше, Роман закрив мене на верхній замок, а верхній замок щось заїдає, і з хати він не відкривається. І е, я подзвонила до Романа, хай їде мене відкривати, тому що я не зможу вийти з хати. Таке.